З давніх літ була в пошані на Андріївські свята і пахуча, і рум'яна, символ щастя – калита. Святкування зазвичай відбувалися в домі старшої жінки. В одній хаті, залежно від розмірів, могли збиратися до 15 дівчат та десь зо 20 хлопців. Як тільки вечоріло, дівчата йшли до господині, де мали бути відбутися вечорниці. Старша жінка, хозяйка, наглядала за молоддю, вчила дівчат готувати, а також вишивати та прясти. Хлопці ж приносили на вечорниці різні смаколики, пряники, горіхи чи інші солодощі. Частування не обмежувалося борщем та салом. На вечорницях також була пшоняна каша, печена капуста, смажена риба, грибна юшка. І як же без вареників? В них можна було заховати різні начинки для ворожіння. Саме на таких вечорницях дівчата навчалися господарювати, а хлопці спостерігали та вибирали наречену красиву, добру, хазяйновиту і веселу. Окрім допомоги по дому та навчання, молодь також розважалась. Традиційно були співи й танці. Але також вечорниці – це час, коли молодь ділилася фольклором. Хлопці й дівчата переповідали одне одному легенди, небилиці, страшилки. Під час вечорниць хлопці вдавалися і до бешкету. Вони могли зав'язати двері, щоб дівчата не могли вийти з хати, облити їх водою або налякати. На Андріївських вечорницях традиційно пекли дівчата калиту. Кожна з них мала взяти участь у приготуванні, тож тісто місили по черзі від найстаршої до наймолодшої. Іноді тісто замішували на відварі любистку, щоб хлопці любили. Калиту робили солодкою, додавали мед, сушені вишні, родзинки і пекли так, щоб було важко вкусити. Під час вечорниць калиту тримав пан Калитинський, а молодь намагалася відкусити її шматочок, осідлавши коцюбу, залізного прута для вигрібання жару з печі. Коцюба символізував коня, а людина їхала кусати калиту, і зробити це потрібно було без допомоги рук. Тим, хто не зміг відкусити калиту, малювали вуса сажею або сметаною. Це також було частиною розваги, яка супроводжувалася сміхом та жартівливими примовками.
І, звісно, були ворожіння. У ніч перед святами дівчата ворожили, щоб дізнатися, чи вийдуть заміж наступного року, звідки прийде їхній наречений та чи буде в них щаслива доля. Зазвичай хлопці заважали дівчатам під час ворожінь. Вони могли робити це заради сміху. Або якщо хлопцю подобалась конкретна дівчина, і він хотів, щоб ворожіння вказало на нього. І веселощі, і забави в ніч Андріївську гули, а дівчата свої пари у цю ніченьку знайшли. Але якщо батьки не відпускали дівчину на вечорниці, хлопці мастили їм вікна сажею, затягували воза на дах або снували нитками подвір'я. Саме в цей вечір не можна було їх карати за пустощі, бо вони їм дозволялися. З давніх літ була в пошані на Андріївські свята і пахуча, і рум'яна, символ щастя калита. Всім в коханні побажає щастя й радості завжди, і кожну мить оберігає своїм світлом від біди. Зі святом, з калитою, щасливих андріївських вечорів! Нехай в нашій рідній Україні завжди панують мир, щастя, любов. Нехай в кожній родині буде злагода і мир.